Поліція розслідує подвійне вбивство на Львівщині. Жертвами злочину у селищі Лопатин в Шептицькому районі стало подружжя. За інформацією медіа, вбили власників місцевих озер. Зловмисник утік з місця події на їхньому автомобілі.
Правоохоронці встановили особу загиблого – п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя, якого застрелили на території власного дому. Окрім того, у житловому будинку поліцейські виявили тіло його сорокавосьмирічної дружини, також без ознак життя, із травмами голови. Проведеними заходами було встановлено, що після вчинення злочинів нападник поїхав в автомобілі вбитого. Головне управління Національної поліції України у Львівській області.
Убивці загрожує довічне позбавлення волі. Це максимальне покарання за умисне вбивство двох або більше осіб. Також зловмисника можуть судити за статтею «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Зараз в області триває спеціальна операція перехоплення.